Київрада прийняла столичний бюджет на наступний рік. Коментуючи його ухвалення, мер Києва зазначив, що кошторис реалістичний і збалансований. Міський голова сподівається, що Верховна Рада, приймаючи держбюджет, врахує інтереси киян і не чинитиме дискримінації стосовно столиці. Віталій Кличко додав, що столичний бюджет пройшов громадське обговорення і всі охочі кияни вносили свої пропозиції до основного фінансового документа столиці. Докладніше про кошторис Олександра Роздорожна.
У новий рік з новим бюджетом. Із завданням, яке ще в перший робочий день стояло перед новообраною Київрадою, успішно впорались. 3 тижні правок та публічних громадських обговорень і проєкт головного фінансового документа готовий. Втім, навіть злагоджена робота депутатів не могла передбачити нових урядових сюрпризів.
Для Києва в ньому закладена ще більш дискримінаційна норма, ніж цього року. Столицю позбавляють зароблених нею грошей, не тільки залишаючи всього 40% ПДФО, а не повертаючи борг з держбюджету субвенцію в 1,9 мільярда гривень. А також уряд пропонує позбавити столицю значної частини єдиного податку. Теж залишити Києву 40%. Не можна говорити про реформи і децентралізацію і заганяти місто Київ в глухий фінансовий кут.
Мер наголосив, що столичні обранці виконали свій обов'язок перед киянами щодо формування бюджету Києва та висловив сподівання, що і Верховна Рада врахує інтереси киян і не голосуватиме за дискримінаційні норми.
Вчора за результатами зустрічі в бюджетному комітеті досягли певного розуміння, що місцеве самоврядування не буде утискатися оцими змінами. Таким чином, єдиний податок, ми все ж таки маємо надію, залишився в повному обсязі в розпорядженні міста, а це 1,9 мільярди гривень.
Та навіть таке обкрадання міського бюджету не завадило сформувати його вчасно, збалансованим та ще й на 5 мільярдів більшим за тогорічний, на рівні 27 мільярдів гривень.
Якщо говорити по галузям, то це в першу чергу 6,4 мільярди на освіту, 4,7 мільярди на охорону здоров'я, 4,9 мільярди на соціальну політику, більше 770 мільйонів на культуру.
Учасники АТО, члени родин загиблих бійців та героїв Небесної Сотні не сплачуватимуть податок на житло. Вдалося зберегти 20-відсоткові муніципальні надбавки для столичних вчителів та медиків, а також передбачити гроші на безкоштовне харчування для учнів молодших класів та пільговиків. А понад 2 мільярди направлять на реалізацію програми соцекономрозвитку Києва.
Вже понад 30 мільйонів гривень цьогоріч виділили і на ремонти під'їздів.
Найпріоритетніше – поліпшення комунальної галузі, ремонт житлових будинків, модернізація мереж та ліфтів.
Сходові криші більш вантажопідйомний, новому ліфту пророкують щонайменше 25 років експлуатації.
Понад півмільярда спрямують на розвиток транспортної інфраструктури.
Будівництво нових трамвайних колій, будівництво нових тролейбусних колій, будівництво пересадочних вузлів, також закупівля трамвайних вагонів.
Три нові пересадкові вузли з'являться біля станцій метро Чернігівська, Петрівка та Контрактова площа. До слова, на компенсацію пільгового проїзду громадським транспортом у наступному році виділили понад 620 мільйонів гривень. Чимало планів і щодо стратегічних об'єктів. Так, 40 мільйонів спрямують на зведення Подільсько-Воскресенського мосту, 60 – на будівництво другої нитки міського каналізаційного колектора, ще 9,5 – на проектування четвертої гілки метро на Троєщину. Крім того, знайшли гроші на реконструкцію дамб мулових полів Бортницької станції аерації та встановлення систем хімочищення на заводі «Енергія». Запланували на 2016 відкриття нових шкіл і садочків.
Ми плануємо в наступному році два заклади освіти прийняти в експлуатацію. І на вулиці Дегтярівській у нас є ще нежила споруда, яка так само буде пристосована під дитячий навчальний заклад.
Загалом 2016 року у всіх районах столиці планують провести будівництво, реконструкцію та капремонт понад 1200 об'єктів. Олександра Роздорожна, Дмитро Кокотов, телеканал «Київ».